Привіт! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог і цілитель. І сьогодні ми поговоримо про те, чому наш мозок так любить прокручувати в голові негативні сценарії і як це насправді нам може допомогти у житті. Якщо ви часто помічаєте за собою такі думки і хочете зрозуміти, що з цим робити, залишайтеся зі мною, будемо розбиратися разом. Буває так, що перед важливою подією, зустріччю чи просто в звичайному житті ми часто починаємо уявляти найгірший сценарій розвитку подій. В голові прокручуємо, як все це може піти не так, або щось хтось неправильно зрозуміє, чи станеться щось таке неприємне, тривожне. І це може викликати відчуття тривоги, роздратування або навіть страху. Але чи знали ви, що це абсолютно нормальна реакція нашого мозку? Насправді це важливий і природний механізм, який допомагає нам підготуватися до різних варіантів розвитку подій. Наш мозок створений для того, щоб захищати нас. Коли ми уявляємо можливі негативні сценарії, ми фактично репетируємо їх, готуємося до того, що може статися. Це така, скажімо так, своєрідна форма внутрішньої підготовки до можливих викликів. І така репетиція допомагає знизити рівень стресу. Якщо щось дійсно піде не так, ми вже подумки попрацювали цей сценарій. Більше того, це може дати нам впевненість, скільки ми вже знаємо, що готові до різних варіантів розвитку подій. Ну, наприклад, перед важливою співбесідою на роботу. Багато людей уявляють, що співбесіда може піти не так, вони можуть сказати щось недоречне, не можуть відповісти на їхні питання роботодавця, або засоромляться спитати деякі моменти у роботодавця, або їхні відповіді можуть не задовольнити і так далі. І ці всі думки можуть викликати занепокоєння, але це також допомагає підготуватися до того, що робити, якщо щось піде не так. Мозок фактично створює можливі шляхи виходу з ситуації, з різних ситуацій, щоб ви не розгубилися, якщо ми стикнемося із труднощами. І це явище має свої корені в нашій еволюційній історії, і це тягнеться від наших предків. Наші предки мусили передбачити небезпеку або вижити. Вони повинні були думати наперед, що, якщо на мене нападуть, якщо нападуть хижаки або й розбійники. Добре, а якщо буде, якщо я не знайду їжу, де мені її шукати, як?
І це все мозок допомагав їм готуватися до небезпек. І цей механізм залишився з нами до сьогодні. Хоча в сучасному світі вже немає таких загроз для життя, як в минулому. Але наш мозок все одно продовжує працювати за старими програмами. Тому навіть у ситуації, які не є загрозою для нашого фізичного виживання, але мозок все одно шукає способи передбачити небезпеки і підготуватися, звісно, до них. І цей підхід до життя також відображений у філософії стоїків. Це один із основних принципів, вони називають передбачення зла. Стоїки вважають, що варто свідомо думати про те, що може піти не так, і приймати це як частину реальності. Це не означає, що ми повинні постійно фокусуватися на негативи. Ні. Але це означає бути готовим до різних викликів. Оце є ознака мудрості внутрішньої сили. Стоїки вважали, що життя непередбачуване, і ми не завжди можемо контролювати зовнішні обставини. Це правда. Але ми можемо контролювати свою реакцію на ці обставини. Оці всі прокручування негативні сценарії допоможуть нам розвивати внутрішню стійкість і готовність прийняти життя таким, яким воно є, без зайвого страху чи тривоги. Таким чином, коли ми помічаємо, що розум знову і знову прокручують негативні сценарії, не поспішайте їх ігнорувати чи сприймати як щось неправильне. Цей процес допомагає нам підготуватися бути більш стійкими, впевненим в собі. Проте важливо навчитися тримати отой баланс. Негативні думки не повинні повністю вас поглинати вашу свідомість. Але коли вони з'являються, сприймайте їх як можливість підготуватися, а не привід для паніки. І в кінці дня ці питання внутрішньої рівноваги мозок допомагає нам бачити потенційні загрози, але наша свідомість може вибирати, як реагувати на ці всі думки. Як стоїки казали, не те, що з нами трапляється, робить нас щасливими або нещасними, а наше ставлення або реакція до того, що відбувається. Також використовуйте оці всі моменти для зростання, для підготовки, але не дозволяйте цим страхам керувати вашим життям.
Як бачите, прокручування негативних сценаріїв – це достатньо природній процес, який допомагає нам, нашому мозку, нашому тілу підготуватися до можливих викликів. І так як є реінкарнація, і наша душа пам'ятає багато втілення, і душа деякі схоже перепроживала, то ваше тіло пам'ятає, і тому, можливо, ще є одна із причин прокручування негативних сценаріїв. Тому нічого страшного немає, головне не постійно заглиблюватися, балансувати і прокручувати ці варіанти, і ваша душа буде знати, що варіанти завжди є і не один. Дякую за увагу. З вами був Арсен.